Вранці Люба, як завжди, прийшла навідати свою стареньку матір. Зайшовши до хати, ледь не знепритомніла від шоку. Ненька була вся закривавлена та налякана.
Подвір'я все розкидане. Ну що це таке? Заходжу в хату зразу. Все розкидане. Ну що таке? Я заходжу в спальню, вона лежить на кроваті. Кажу: мам, що таке? Ти що, впала чи що? Вона каже: ні, мене побили і грабили.
Матір розповіла, на неї та сина вночі напали. Свого брата Любов бачить на підлозі у літній кухні. Чоловік вже мертвий.
Була констатована смерть вказаного громадянина. От, надана була медична допомога його матері, 82-річній жительці цього ж села.
Рідним пенсіонерка розповіла, вночі до будинку постукав односелець. Пригрозивши, він примушує жінку відчинити літню кухню, де ночував її син. А там просто на очах у матері ріже чоловіка.
Він ножа взяв хлібниці і Вітю стукнув, каже, мама, переді мною. Він цей Вітя випрямився, каже, і впав. Він за неї за руки і повів у хату.
Вже в будинку у наляканої старенької злочинець починає вимагати гроші та віддає все, що має.
Він в шкатулці пішов, узяв гроші, вона каже, я не знаю, скільки там було все. І ще в неї в кармані були спортивні штани, вона ходила, і вона в цих спортивних штанах ще ці гроші віддала.
Нальотчика поліцейські затримали у тому ж селі. Чоловік спав на сходовій клітині багатоповерхівки і був страшенно п'яний.
В будинку його вилучили речові докази, та сам викрадений телефон, також грошові кошти. Частину грошові кошти, так як значну частину він вже їх встиг потратити.
Протверезівши, він зізнається, справді ходив до будинку односельця, бо той заборгував, не розрахувався, а матір напередодні отримала пенсію. Ціна питання – увага – 40 гривень.
Скільки я можу ждати, мені теж треба деньги. Хоч там, звісно, такі гроші, копійки, там мені небагато должен був. 40 гривень. Ми з ним почали сваритися, от він до мене фиркать почав, ну, огризатися там. Під руки мені попався ніж. Я взагалі не знаю, як, ну, де він там той ніж узявся. Я вхопив цього ножа, він, виходить, ще й на мою сторону якраз нахилився. Я почав махати. Ну, я разів три махнув, ну я зрозумів сразу, що я йому попав в шию красиво, тому що він сразу впав і вже не двигався.
Так замість 40 гривень боргу односелець забрав у пенсіонерки майже тисячу, та ще й життя її сина.
Ну, треба ці гроші, що скільки я можу ждати, мені теж треба деньги. Хоч там, звісно, такі гроші, копійки, там мені небагато должен був.
Він навіть не пам'ятає, чи залишив жінку у живих.
Вона заходить, а неї син лежить, ну, кров'ю залятий. Вона давай бігти, ну, назад в хату, забігає в хату, не прямо в віранді ловлю. Ну і попросив неї, щоб вона мені грошей дала. Тому що, ну, що він не так, як должен. Вона мені, правда, всі віддала, там 800 було гривень.
Вона показала, де він взяв. Це, я каже, витягнув в шуфлядах, там були в шкатулках ці відкривачка, де. Каже, я тобі зараз очі витягну, виколю. Вона почала проситися, що не роби так і все.
У селі молодик користується поганою славою. Ніде не працює, живе хіба що з крадіжок. Але душогубства від нього ніхто не очікував.
Коли-неколи вкраде там, ну, типу на поруки брали. Попав за кражу, вийшов опять. Ну що, ну, вбивати людину за гроші, то це таке створити. Люди в шоці.
Особа раніше судима, 82-го року народження, який безпосередньо за 3 місяці був звільнений з місць позбавлення волі, де відбував покарання за скоєння крадіжок.
Цього разу чоловіка судитимуть одразу за двома тяжкими статтями – убивство та розбій. Покарання за такі злочини може бути максимальним – аж до довічного позбавлення волі.